Ми молимося про закінчення війни цього року, щоб брехня, терор, насильство, грабіж, злидність, смерть і пекло були вигнані з нашої землі. Нехай Бог захистить дітей своїх, які були забрані на війну. Молимося, щоб заради дітей Божих були врятовані і помилувані всі, хто слухає їх. Молимося про захист Божої сім'ї у будь-якому місці, нехай цього року закінчиться це пекло, ця війна во ім'я Ісусу Христа. Як Божі сини і дочки, просимо батька Небесного у угоді, щоб наша земля і народ були вільні після стількох років страждань. Молимося, щоб Господь дав нам ще час миру. І щоб ми не загинули, але могли жити і звіщувати Євангеліє Христове.